Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 5 серпня і я буду закінчувати вже молотьбу своєї, так якби своїх зернових. Їх би мало бути вже давно закінчено, але трохи затягнулися через те, що не було запчастин мені до комбайну, бо прийшли недавно. І дана ділянка була засіяна дуже пізно, і вона, ще як я перший раз оце приїжджав, вона була ще, попробував пройти, вона була ще зелена. Приїхав я оцим драконом, Джоном 965. Будемо зараз пробувати молотити цих 85 чи 80, ну подивимося, я не пам'ятаю, 80 сотих, коротше. Тут у нас мішанка така, ячмінь з овесом. Будемо пробувати. Нарешті сьогодні прийшла запчастина, прийшов стартер, бо як завжди перед тим, як мало бути молотитися, то як в себе, та як завжди, як в себе, то мусить щось поламатися. То, коротше, вилізли очі стартерові. А зараз сьогодні прийшла посилка, поставив стартера і будемо пробувати молотити. Що тут з того вийде, подивимося. Отакі то справи. Коротше, газ до бляхи і поперли. О, вже щось. Вже щось сталося, не крутить барабан. Ну, знайшов я кусок цепа. Буду зараз вдома склепувати, йду спаю додому, так як завжди. Згубив десь цепа, чи хтось, <laughs> та більшість того, хто там потягне, не потягнув ніхто. Більшість того всього, що згубив цепа на привід шнека. Та й все. Та й <laughs> йду вдома зараз ще якийсь кусочок добавлю, та й буду пробувати. Буду пробувати молотити, якщо вдасться. Такі то проблеми, як не одне, то друге, як не друге, то третє. І так вогню домолотиш.
Десь визвав хлопа малого свого. Має приїхати за мною мопедом, може, трохи скорше буде. Добре тоді, зроблю, то включимось. Ну, сходив додому, поставив цей цеп, коротив, заклепав, поставив з'єднувача. Будемо пробувати <laughs> дубль номер 2. Попробуємо знову завестись. Побачимо, чи буде щось працювати. Так. О, тепер працює. О, тепер побирає всередину, а то не хотіло брати. О, буде діло. Ну, буду молотити, щоб не тягнути час, бо вроді погода погана береться. Щоб не пішов дощ, і я не лишився тут при дощі. Добре, тоді включуся. Ну, закінчив я молотити свою ділянку. Насипав я стільки собі тут в бункер. <laughs> Ріденьке, але Богу дякувати, що збив. Це така моя ділянка з гарбузами. Вже починає жовтіти листя. Вже і виглядають, он де-не-де і жовтіють гарбузи. Ця ділянка в мене займає 50 соток. Як сьогодні я цього року багато не садив, так як в минулому році. Отаке воно. Такі от гарбузи вже є позав'язувані, отакі, невеличкі такі. Ну, це вона українка багатоплідна. Вроді рахується, та якби брав насіння таке, то вона не дуже великі будуть. Добре, що ділянка не дуже забур'янена, бо вона була після сої. Ото такі справи, коротше. Дракон настроєний. Богу дякувати, відмолотив мені. Все добре.
Буду зараз їхати додому. <clears throat> Пройшов я 5, 4,5 кола, то так якби 9 проходів пройшов. І буду їхати додому. Вже не буду, добре, що не гнав трактора, думав, воно не вміститься, але воно мені вмістилося. Бункер має 2 тоні, то я, воно тут ріденьке, то Богу дякувати, що вмістилося. Отакі, коротше, сьогодні справи. Так, вроді би, так, як би кажуть, не думалось, не гадалось, але таки змолотилося. Бо ж така погода сьогодні. Вчора дощ, на сьогодні з обіду теж надавали дощ, на завтра цілий день дощ. І воно вже тут так вистояло, що скоро думав, що воно все буде все на землі обсипеться. Тож мені, Богу дякувати, вистачило часу. Буду їхати далі додому. Далі на черзі вже в нас буде соя. Там в мене є ділянки з соєю, а далі будемо бачити, буду показувати. Будемо молотити цим самим драконом. Будемо молотити, то буду, можливо, по можливості буду показувати, що там і як там. Добре тоді, буду їхати висипати, будемо пробувати його носити, чи будемо сушити, чи носити, будемо бачити по стану, яке воно там, чи вологе, чи не вологе. Буду їхати. Все, тоді. Бувайте здорові. Всіх благ. До побачення.